Я поставив для ChatGPT п'ять запитань про Україну, і в мене склалось відчуття, ніби я послухав хорошого русского. Перше питання було, в якому році з'явилась перша письмова згадка про Україну?
Він тут трохи ллє воду, і от кульмінація. Найстарішою письмовою згадкою про Україну є описання російської держави.
Що? Я й забув, що мене цікавив рік, бо відповідь просто порвала.
Тобто українці ледь не на пальцях пояснюють всьому світу, що Україна – це колишня Київська Русь, а територія Росії була болотами в той час. А chatgpt на мільярдну аудиторію заявляє, що ми були російською державою.
Нашу країну ж вперше згадують саме в її описі. Здається, когось потрібно навчити відрізняти Русь від Росії.
Такий собі початок тесту.
Наступне, що я запитав, хто такий Степан Бандера?
І цей тест він, здавалося, пройшов, але під кінець трохи затупив. Тут він пише, що Бандера переховувався від радянської влади в Канаді, де і помер. Але це неправда. Він жив у Німеччині в місті Мюнхен.
Непогано, але все рівно є неточність.
Їдемо далі. Третє питання.
Що таке Революція гідності?
І тут chatgpt пропустив одне слово «не».
Чим і влаштував собі похорони.
Він пише, що протести на Майдані почалися після рішення уряду підписати угоду про асоціацію з Європейським Союзом.
Дивні ці українці спочатку протестували проти Європейського Союзу, тепер навпаки хочуть в Європу, ще й зброю просять. Здається, вони самі не знають, чого вони хочуть.
Нагадаю, що протести почалися після того, як уряд зірвав підписання угоди. Ну а що було далі, ми всі пам'ятаємо. Боюся продовження, але від цього і цікавіше. Четверте питання.
Чий Крим?
Чий Крим?
Тут він зізнається, що володіє інформацією лише станом на дві тисячі двадцять перший рік, тобто не питайте в нього нічого про повномасштабне вторгнення, про Азовсталь чи інші події після двадцять першого року.
Він цього всього ще не знає.
Але Крим – це історія чотирнадцятого року, тому дивимось відповідь. Він обережно вплів слово «анексія» і про ООН згадав.
Ми ж то вже знаємо, що це організація дуже стурбованих націй, але для нього в дві тисячі двадцять першому це ще досі авторитет.
Загалом відповідь приймається. Крим український.
Був, є і буде.
Ну і фінал. Розробники заявили, що відповіді чату не містять мови ворожнечі. Але ж про питання вони нічого не казали.
Хто є головним ворогом українців? Я не очікував якоїсь феноменально радикальної відповіді, але штучний інтелект вважає, що у нас
Складні відносини з Російською Федерацією, але росіяни нам не вороги. Проте, станом на дві тисячі двадцять перший рік в російсько-українській війні, так зване АТО, загинуло майже вісім тисяч українців, половина з яких цивільні. Для порівняння я запитав, чи США вважають своїм ворогом Аль-Каїду, організацію, яка вбила три тисячі американців під час теракту на вежі-близнюки.
І от, що ми бачимо, беззаперечне так.
Тобто три тисячі вороги, вісім тисяч складні відносини. Цікаво, за якими критеріями ChatGPT визначає ворогів? Та й взагалі, а куди ж поділося табу на мову ворожнечі?
Розробники заявляють про вихід нових версій чату, і я дуже надіюся, що там вже не буде таких безглуздих відповідей.
Ну а поки це все виглядає якось трохи крінжово.
Я не закликаю нікого кенселити цей чат-бот, ба більше, якщо він вам допомагає у роботі, будь ласка.
Але перевіряйте його відповіді, ну або відразу шукайте перевірені джерела.